Слава Богу, брати і сестри, за добрий час, що ми маємо таке служіння, що в наших зібраннях можуть участвувати і старші, і діти, і середній вік, і молодь, і підлітки, і кожен, хто має бажання, має можливість в церкві Ісуса Христа прославити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Як це є приємно бути в такому місці, де ми можемо чути людей разного покоління, разних вікових категорій. І це є приємно. Я думаю, наші серця по-особливому радіють, коли, особливо, я думаю, батьків, коли бачать своїх дітей, коли вони виходять наперед і прославляють з малих своїх літ нашого Господа Ісуса Христа. І ми, як Церква Ісуса Христа, маємо підтримувати, молитися, тому що це є насліддя нашої церкви, насліддя Церкви Ісуса Христа, брати і сестри, прославимо нашого Господа, хвала Ісусу. І дивлячись на вчорашній день, коли наша церква мала велике таке свято, коли ми мали святе водне хрещення по вірі, і я так замічав за батьками, особливо за тими, які, які своїх дітей, або ж чиї, чиї діти вступали в заповіт з Господом, і дивлячись на них, і бачачи на їхніх очах сльози радості, сльози молитви, сльози підтримки, сльози такого великого восторгу, що їхні діти віддають своє життя для Господа. І вириваються такі слова із уст, що не дарма, не дарма батьки вкладали свої, свої сили, свої ресурси, свої молитви, свої пости, свої, можливо, недоспані ночі в тих дітей, і вони сьогодні або ж вчора віддають своє життя для нашого Господа, для нашого Месії, брати і сестри. І це є дуже прекрасно, і це є дуже, якби так, благословенно, що Церква Ісуса Христа може в такий добрий час посвячувати або ж хрестити нових людей і доєднувати, або ж доєднуються до числа Ісусової церкви, брати і сестри. І це є дуже благословенно і дуже благословений час. Ми разом з вами маємо і переживаємо, брати і сестри, хай поможе нам Бог цінити цим часом і дорожити цим часом, і віддавати своє життя для Господа. Знаєте, в сьогоднішній час ми маємо таке хороше зібрання. І я хотів би також звернутися до Божого Слова, прочитати деякі місця із життя Ісуса Христа. Ми знаємо, що також Ісус Христос, будучи безгрішен, Він також мав ось цей акт святого водного хрещення, Він також це пережив на собі, і Він звершив також цю волю Господню. Іноді ми думаємо, що хрещення це якби, ну, так би ми говоримо образно, що люди е, погружаються в воду і якби омиваються ось цією водою свої гріхи, но дивлячись на Ісуса Христа, Він був людина безгрішна, но Він також приймав оце святе водне хрещення, щоби почати ось цю місію служіння, щоби дійсно не тільки Не тільки, да, я не говорю, що це неправильно, да, ми якби образно погружаємося в воду і вмираємо, або ж вмираємо свого тілесного гріховного чоловіка і народжуємося, народжуємося новими людьми, народжуємося новими святими людьми для нашого Господа Ісуса Христа, но разом з тим, щоб виконати Божу волю, так як виконав наш Месія, наш Ісус Христос. І з цього моменту в Ісуса почалося якби ось цей термін Його такого надзвичайного служіння, до якого Він був покликаний на цю землю. Почалися ось цих, так би сказати, три з половиною роки Ісуса Христа цілковитого посвяченого служіння, посвяченої ось цієї місії, на яку Він був посланий на цю землю. І, і якщо ми дивимося по сторінках Біблії, можна звернути нашу увагу на деякі моменти або ж на деякі такі поради Ісуса Христа. Так я, я назвав свою проповідь «Перші поради Ісуса Христа після Його хрещення». І ми читаємо, звертаючись до Божого Слова, це записано в Євангелії від святого Матвія, четверта глава, з першого вірша і нижче таке слово. «Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав, і постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. І він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камень, коли, коли не спіткнув ти своєї ноги. Ісус відказав йому: ще написано, не спокушай Господа Бога свого. Знов диявол бере його на величезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. До цього місця, брати і сестри, ми прочитали дуже нам знакому історію із життя Ісуса Христа, коли також після Його хрещення, коли почалося Його служіння, зразу же цей спокусник підійшов до нього і почав спокушати. І ми сьогодні мали теж е, таку видиму заповідь, коли ми також мали спільність з нашим Господом, причащалися і, і мали усю, оце хліболомання. Нам Бог дав чистоту нашого серця, чистоту нашого життя. І ці, і ці також молоді люди вчора звершили цю місію велику. І мій, якби, моє слово, якби що ми не є забрані від цього, від цього світу або ж від цього нашого фізичного життя. Ми є на землі, ми є на землі, і ворог є також так би сказати, теж на землі, і він сьогодні хоче як ніколи збити кожного із нас, тих людей, які отримали спасіння, тих людей, які отримали чистоту, чистоту свого життя. І він так само підійшов до Ісуса, коли Ісус почав своє служіння, він підійшов і почав робити його роботу, роботу ворога, щоб збити з цієї правильної дороги. І він підходить до Ісуса і говорить, в цих трьох випадках він спокушає і говорить, що зроби так, щоб цей хліб стався, щоб ці, щоб ці камні сталися хлібами, зроби так. Но Ісус, написано, що Він був в пості молитві сорок день і сорок ночей, і Він в цей час, коли мав ось цей смирений такий дух, коли він був в пості, він говорить цьому ворогові, що написано, не хлібом одним буде жити людина. І, брати і сестри, мій заклик сьогодні, що кожному із нас, ми, як я вже кажу, ми не забрані від сьогодення, і ворог буде як ніколи збивати в нас, посилати в нас усі стріли, щоб бути, нам бути спокусані якимось гріхом, якимось тим, що буде розділяти нас з Господом. Но якщо ми дивимося на це місце, ми можемо взяти для себе ось ці уроки, щоб нам противостояти ось цим спокусам, і то нам потрібно більше пробувати в постах, так як це робив Ісус Христос, більше читати Боже Слово, щоб ми могли ворогу сказати, що написано, написано, ми знаємо Біблію, ми можемо, коли ми будемо знати Писання, більше вникати в Слово Боже, ми зможемо противостояти ворогу, ми зможемо просто на підставі Слова Божого говорити, що, до прикладу, не хлібом одним буде жити людина, так як це сказав Ісус Христос, і Він неодноразово потім знову ж повторюючи, що написано, написано, тому що і це є хороший якби заклик або ж заохочення для нас, щоб нам досліджувати, читати Боже Слово, щоб нам розуміти Писання і щоб нам правильно поступати в нашому житті. Інше місце, також як заклик для нас, це записано в Марка, чотирнадцята глава, тридцять восьмий вірш. Написано: «Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». Брати і сестри, знову ж до нас іде заклик, щоб нам дійсно противостояти спокусам або ж не впасти в спокусу, нам потрібно пильнувати і молитися. До цього нас закликає Боже Слово. Кожен із нас, я думаю, ми не хочемо падати в своєму житті в якийсь гріх чи спотикатися. Ми хочемо йти прямо за Господом, ми хочемо провадити святе, побожне життя, но ворог теж не спить, і нам потрібна ця сила, щоб противостояти ворогу. І сила є в молитві. Як ми говоримо, що чим більше молитви, чим тим більше ми будемо мати сили для того, щоб відбити всякі стріли, які посилає в нас ворог душ людських. Хай поможе, брати і сестри, нам Господь, щоб нам не впасти в спокусу, мати усі хороші, хороші якби, бажання, щоб линути ближче до Господа, молитися, поститися, читати Слово Його, пильнувати в нашому житті. І тоді нам Бог поможе дійсно противостояти ось цим разним спокусам, які будуть на нашій нелегкій християнській дорозі. Хай Бог нам в цьому, брати і сестри, поможе. І якщо ми далі звертаємося до Божого Слова, Ісус далі говорить в четвертій главі із сімнадцятого вірші, вірша, Він далі говорить повеління для кожного із нас, каже, і з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Як приходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. Брати і сестри, ми бачимо, що Ісус після свого хрещення, Він зразу приступив до служіння. І Він до цього також закликає кожного із нас, щоб нам приступати до служіння. Я не говорю тільки до цих молодих людей, які вчора прийняли хрещення. Я говорю до кожного із нас, щоб, щоб нам дійсно пильнувати і, чуючи це слово, розуміти те, що Бог хоче від нас, щоб ми служили для Його слави, служили, проповідували для Його слави. Чув такий хороший вислів однієї такої мудрої людини, вона казала, що я проповідую завжди, но іногда тільки, якщо потрібно, словами. Брати і сестри, не тільки ми повинні служити в церкві, але ми повинні служити скрізь. Наше служіння, так можна навіть більше сказати, наше служіння починається поза церквою. Там, де ми проводимо більшу частину нашого життя, там починається наше християнське служіння. Там дійсно випробовується наше християнське служіння. Там дійсно випробовується те, на чому ми стоїмо, те, те, на що ми своє кладемо уповання. Там випробовується наша віра і випробовується те, наскільки ми любимо нашого Господа Ісуса Христа. Тому, брати і сестри, хай Бог поможе, як тут написано, каже, і вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним, брати і сестри. А можливо, сьогодні усі сіті, які з цього світу так, можливо, зв'язали нас і не дають нам спокійно або ж вільно прославляти нашого Господа, то сьогодні добрий час переосмислити своє життя і, можливо, навіть потрібно, якщо ми замічаємо за, за, за своїм життям, що щось нас тяготить або забирає наш час, який ми маємо предназначати для нашого Господа, то, можливо, сьогодні добрий час оставити усі сіті, які не дають нам вільно служити для нашого Господа, так як це зробили усі учні Ісуса Христа, як каже, вони оставили сіті і пішли вслід за Ним. Брати і сестри, хай поможе нам Господь дійсно взяти із цього також хороший урок для нашого життя. Сьогодні поправити своє життя і служити для нашого Господа від щирого серця, від щирого серця, з любов'ю, з радістю прославляти ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І ще один момент, це якщо ми далі читаємо, всім нам дуже-дуже знакоме місце, якби повеління Ісуса Христа для нас, для церкви Ісуса Христа, це записано також у Матвія, також в п'ятій главі із тринадцятого вірша і нижче.
Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Брати і сестри, моє заохочення для кожного із нас, щоб дійсно нам бути світлом і сіллю для цього світу. Це, що чекає від нас Господь, те, що жде від нас Господь, щоб нам дійсно бути тими прикладами Ісуса Христа, тими послідовниками Ісуса Христа, які, які дійсно показують ось це правильне світло для ось цього гріховного світу. Для цього гріховного світу, як можна взяти такий приклад, навіть якщо в зовсім темній комнаті засвітити якийсь маленький спічок чи малесенького якогось фонарічка, зовсім малесенького, його все рівно буде видно. І, друзі, це як заохочення для нас серед цього світу гріха і розврата, серед цього світу темряви, коли сили ада згущаються, ми повинні бути як ось ці світильники нашого Ісуса Христа і освічувати дорогу до спасіння іншим людям, дорогу до Христа. Ми повинні своїм життям показувати, що ми є діти Ісуса Христа, що ми є Його послідовники, що ми є церква Ісуса Христа. Тому, брати і сестри, хай поможе нам Господь дійсно пильнувати в сьогоднішній час, дійсно мати ось те бажання, якщо ми хочемо протистояти спокусам, нам, нам потрібно поступати так, як поступав Ісус, мати пости, мати молитви, мати те, щоб бути в близості з Господом нашим Ісусом Христом, віддавати все своє життя для Нього, служити Йому від чистого серця і бути дійсно ось цим світлом і сіллю Ісуса Христа. І тоді Він буде дивитися на наше життя і задоволенням, і нас благословляти, і нам в цьому помагати. А нашому Господу хай буде хвала і слава. Амінь.